Так, презентую вам наш новий Fini Бокс, 188 кг шикарно класних товарів. Група А. У нас загальна вартість 55 270 гривень. Маємо тут різні товари для побуту, інструменту дуже багато. Все фірми Parkside по інструментам. Є канцелярія, є товари для дому і трішечки є іграшок. Трішки покажу те, що зможу. Дивіться, парксайдовський набір ключів гаєчних. Далі показую, дивіться, ось такі набори шнурків спеціальних, міцних. Далі ось такий фільтр для чаю. Ось такий фільтр для чаю. Також у нас ємність для фільтр кави можна використовувати. Далі ось такі інструменти є. Є різноманітні, це для різьблення диски. Так, є у нас, це насадка для швабри. Це ще одні ось такі спеціальні штуки. Тут у нас і ось такий інструмент є, схоже на паяльник. Отакого плану. Ось такі є насадки, необхідні для інструментів. Підсвітка в гардеробну, їх тут декілька мені потраплялось. Дзвінок додому, в квартиру, в будинок. Ось такі іграшки для найменшеньких. Це у нас 0+. Лупілу, брендовка. Ось така тарілка для подачі на кухню. Ліварно Home. Дуже гарне все. Ось такий сет тарілочок для подачі, 4 ємності. Іграшки для найменших, дивіться, ось такого плану. Це у нас на кухню девайси. Ось такі насадочки, дивіться, є, шліфовочні різні, для різьблення і так далі. Так, ще показую вам, є у нас грілка тут. Це така з звичайних побутових товарів. Є отакі інструменти для роботи по дереву, отаких буде тут багато. Далі шліфовочний прибор, Parkside, все Parkside, як бачите, той, хто знає фірму, той зараз оцінить. З канцелярії блокнот ось такий крутий є. Далі багато наборів ножів, ножи та ось є такого плану ножі, є ножи та ножиці. Тут у нас паличка для тих, кому вона необхідна. Ось такого плану є набір. Дивіться, який крутий, просто крутий дуже лот. Ось це крута штука. Показую вам. Отака книжечка. Одним рухом руки можна перетворити, знаєте в що? Кравчучку. Подивіться, будь ласка, як класно. Даже в машину кинути, якщо десь треба на закупки йти, собі розкрив і в тебе вже кравчучка. Далі показую. Капітан Америка. Тут у нас іграшки пішли. Скотчі, нічник, подивіться, який крутий. Малесенькі є дрібниці для жінок. Ось така машинка для скотча, губки. Знову ж таки, різні шнурки, парасолька, <laughs> о, бачите, випала. Далі є ситочка, пласкі. Так, тут у нас є ємності, щоб тримати різні у нас інструменти Parkside. Є ось такий інструментик маленький. Є свічки, тут ось контейнери, щоб їх не діставати.
Супер пахучий, це Livarno Home, свічки скляні. Це серйозні свічки, їх надовго вистачить. Подивіться, скільки його тут. Потім ось такі ємності, рулони для песиків, щоб гуляти з песиками і прибирати за ними, різні фільтра. Давайте ще подивлюсь. Ось такий нічник є. І давайте дістанемо останню коробку. Що у нас тут? Тут я, напевно, подивитися зможу? Зможу. А, тут, бачите, набір різних насадок на різні фрезери будівельні, відповідно. Слухайте, дуже багато всього насправді. Дуже, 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 дуже багато. Для того, давайте вже, напевно, камеру на мене, бо тут я буду ще довго говорити. Ось іще щось є. Багатофункціональні речі. Для того, щоб замовити ось такий справді крутий, потужний лот, скоріше зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Вони допоможуть дізнатися, що тут лежить прямо до дна, бо я тільки поверхнево подивилася. 188 кілограмів серйозних товарів. Всі контакти менеджерів залишаю в описі. Скоріше зв'язуйтеся з ними.